Вітаю вас! Ви на каналі TheDrotUA і мене звати Катерина. Скажіть, будь ласка, чи мріяли ви колись-небудь стати величним архітектором у Древній Греції? Чи, може, хотіли побудувати прекрасне давнє місто з храмами та квітучими садами? Все це ви зможете зробити у грі Акрополіс від видавництва Woodcat. До речі, чи знали ви, що Акрополь з грецької – це верхнє місто, навколо якого вже будувалося так зване нижнє місто, яке було менш захищеним? І у цій грі ви якраз теж зможете побудувати різні рівні вашого міста. У гри Акрополіс дуже багато різних номінацій та перемог у настільних преміях. Тож давайте поглянемо, що це за гра. На початку гри вам необхідно сформувати з цих плиток одинадцять стосів. Кількість плиток у стосі буде залежати від кількості гравців. Ми розглянемо приклад гри на трьох гравців. Тому у нас одинадцять стосів по чотири плитки у кожному. Позасталі плитки у нас сформують так званий будівельний майданчик. Після цього кожен гравець бере собі стартову плитку, і той, хто останній раз їв оливки, стає головним архітектором і отримує ось таку фішку. А як же нам будувати? Для будівництва нам знадобиться камінь. Перший гравець отримає один камінь, другий – два, третій – три. Хід гравця складається з двох дій – взяти плитку та потім розмістити її у своєму місці. Безкоштовно з будівельного майданчику ви можете брати першу плитку. Якщо ж ви хочете другу, третю чи четверту, за неї доведеться платити. Її вартість буде дорівнювати кількості пропущених плиток. Так, наприклад, ось ця буде коштувати один камінь, а ось ця вже два. Сплатіть необхідну кількість каменю у банк і візьміть ту плитку, яку ви собі захотіли. Після цього ви розміщуєте плитку у своєму місці на першому або вищих рівнях. Якщо ви розміщуєте плитку на першому рівні, то головне, щоб вона дотикалась хоча б однією стороною до тих плиток, які вже у вас є. Якщо ж ви хочете розміщувати плитку на вищих рівнях, то тут є дві умови. По-перше, плитка не має висіти у повітрі, тобто вона повністю має лежати на вже побудованих. Друге правило, що плитка не має повністю перекривати та, яка вже є, а має лежати мінімум на двох нижніх. Ну, наприклад, ось таким чином. У грі є три типи кварталів. Перший тип – це кар'єри. Це, власне, ті місця, де ми зможемо добути собі нового каменю. Як же це зробити? Коли ви закриваєте кар'єр іншою плиткою, то одразу отримаєте за це один камінь.
Якщо в даному випадку я закриваю одразу три кар'єри, то це принесе мені три камні. Якщо ж новою плиткою ви закриваєте якийсь район, то, на жаль, за нього ви переможних балів не отримаєте. Ну, все як у житті. Коли, наприклад, на місці парку побудували торгівельний центр, то у вас вже не вийде прогулятися під приємною прохолодою дерев. Другий тип кварталів – це площі. Це там, де зображені зірочки. Вони збільшують кількість отриманих балів від району такого ж кольору, і при цьому у них немає особливих правил розміщення. І третій тип кварталів – це райони. Отут ви можете розміщувати їх як завгодно, але якщо ви хочете отримати за них переможні бали, то є правила розміщення для кожного району. Сині райони – це будинки. Вони принесуть переможні бали тільки за найбільший район, тобто там, де більша кількість цих будинків дотикається один до одного. У такому місці за ці будинки ми не отримаємо нічого, так як найбільший наш квартал – це саме ось цей. Наступний район – це ринки. Вони в нас жовтого кольору і принесуть переможні бали тільки в тому випадку, коли вони не будуть дотикатися до інших ринків. Адже торговці не дуже люблять конкуренцію. Наступний район червоний – це казарми. Вони принесуть переможні бали тільки в тому випадку, якщо вони будуть знаходитися на околицях міста. Тобто хоча б одна сторона цієї плиточки буде назовні, бо це солдати і вони охороняють державні кордони. Фіолетові райони – це храми. І вони принесуть переможні бали тільки коли будуть повністю оточені. Пам'ятаєте, як у Каркасоні є монастирі, які потрібно оточити з усіх боків? Так і тут. Адже священики хочуть прикликати до своєї пастви все нових і нових людей. І зелені райони – це сади. У них немає жодних особливих умов, це просто окраса вашого міста. Райони, які розташовані на першому рівні вашого міста, приносять по одному переможному балу, на другому рівні два, ну і так далі. Площі ж не мають такої особливості і неважливо, на якому рівні вони знаходяться. Головне, щоб вони не були закритими іншими плитками. Коли на будівельному майданчику залишається одна плитка, вона пересувається на першу позицію і ряд поповнюється новими плитками. І оцей маркер головного архітектора передається наступному гравцю за годинниковою стрілкою. Гра закінчується, коли вичерпаються всі стоси карток, і у кінці одна плитка залишиться невикористаною. Ну і в кінці гри, звичайно, ми переходимо до підрахунку переможних балів. Це дуже зручно зробити, бо тут є ось такий блокнот. Записуємо кількість балів за район, кількість зірочок, які ми здобули за допомогою площ. Також ми отримуємо по одному балу за кожен камінь, який у нас залишився.
Підраховуємо це все разом. В кого більше, той і переміг. На мій смак це дуже класне оформлення. Гра красива, тематична. Ці плитки дуже товсті і такі приємні на дотик. Фішка головного архітектора прикольна, велика, щоб одразу було видно, хто тут головний. Як же я і казала, є блокнот для підрахунку балів, він дуже зручний, класний. Є підказки для гравців, що теж дуже зручно, особливо під час перших партій. Невеличкі, нескладні, класно проілюстровані, детально написані правила. Супер! Окремо хотілося сказати про коробку. На звороті кришки прикольний малюнок, а не нудний картон. У коробці дуже класний органайзер. Там навіть є місце для блокноту для підрахунку балів та підказок. Ну, краса! Також скажіть мені, будь ласка, чи то я одна така неуважна, просто перший раз бачу, щоб з боку коробки було місце, де можна написати ім'я власника та контакти. Така фішка буде актуальна тим людям, які часто тягають свої настільні ігри на ігротеки. Щодо моїх вражень, мені гра дуже сподобалась. Номінально тут є тема Древньої Греції та будівництва, але ну, насправді це такий абстракт. Бо у вас є просто така собі ваша головоломка, і ви собі її вирішуєте. Берете плитки і намагаєтесь їх розмістити найкращим для себе чином. Але тема не дуже відчувається під час ігрового процесу, все ж таки вона дуже класно допомагає зрозуміти та пояснити правила. Тому що все дуже логічно. Ну, наприклад, ринок. Ви розумієте, що торговці не люблять конкуренції, тому ринки мають бути в різних місцях. Ви розумієте, що казарми, солдати, вони мають оберігати кордони. Ну, тобто все логічно і дуже зрозуміло. Гра класно підійде для новачків, для сімейних посиденьок та й для досвідчених гравців. Тут теж є місце, де подумати, попланувати. Хоча супер довгого планування і ґрунтовного у вас, мабуть, не вийде, адже плиток небагато на будівельному майданчику, і ви не знаєте, коли вийде яка плитка, тобто такої довготривалої стратегії може і не вийти. Хоча на підказках гравців вказана кількість районів і площ, які зараз у грі. Тобто, якщо ви любитель попланувати, в принципі, можна посидіти і намагатися вираховувати, скільки вже вийшло, а скільки ще залишилось. Взаємодія між гравцями – це те, що ви можете поцупити в нього з-під носа так необхідну йому плитку. Ну, наприклад, я коли грала, не дуже звертала увагу, що там у кого відбувається, я будувала свій прекрасний Акрополіс. Прикольно, що у грі є декілька режимів.
Тут є правило для соло-гри. Я не дуже соло-гравець, але все ж таки я спробувала. І знаєте що? Мені сподобалось, мені було цікаво. Також, якщо вам хочеться додати у гру більше різноманіття або ускладнити її, то тут є інші режими підрахунку балів за район. І при цьому ви можете додати один режим, можете всі одразу, комбінуйте, як вам заманеться. Всі ці варіанти альтернативного підрахунку балів є на зворотній стороні підказок гравців. Ну і наприкінці відео дві рекомендації. Якщо ви хочете ще більше поринути у світ стародавньої Греції, рекомендую вам гру Санторіні. Це дуельна гра, у якій ви будете грати за будівельників під протекторатом грецьких богів. Ваша задача побудувати вежу і застрибнути на третій рівень. І зробити це швидше за вашого суперника. Захоплива, стратегічна і дуже класно оформлена гра. Друга рекомендація – це гра Хора Розквіт Імперії. Це якщо вас все ще приваблює тема Греції, але хочеться більш глибокого та стратегічного ігрового процесу. У грі Хора ваша ціль побудувати місто і зробити це швидше і краще за ваших суперників. Тож дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і не бійтеся складних правил і грайте в настільні ігри. До зустрічі!